Дрифт машинка BMW E30 запакована в подарункову коробку. Машинки є в білому кольорі, в червоному. В комплекті колеса на гумі для швидкої їзди, колеса для дрифту, ключ для заміни колес, акумулятор, зарядка і пульт. У машинки є підсвітка, 7 режимів різних кольорів. Ці машинки можете придбати за посиланням в описі, також на нашому каналі огляди на інші моделі.